Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це Opel Meriva 2010 року випуску. Автомобіль з об'ємом двигуна 1,4 бензин. В дуже хорошому стані, кузов повністю без ДТП. Ось така вона довкола. По комплектації у нас передні та задні парктроніки, датчики в шинах. Давайте поглянемо, що по салончику. Повний електросклопакет, електродзеркала, шкіряний салончик. Також є туманочки. Ось таке мультикермо, є круїз-контроль, бортовий комп'ютер, пробігу 228 тисяч кілометрів. Ось така мультимедія. Також є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є підігрів керма. Ось в такому стані салончик. Позаду у нас ось такий просторий салон. Автомобіль дуже доглянутий. Тому чекаємо вас на тест-драйв. Знаходимося за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Також це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку або обміняти на своє авто. Тому чекаємо на вас.